Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Toyota Camry 2007 року випуску, 40-й кузов, двигун 2,4, газ, бензин, автоматична коробка передач. Автомобіль зі Сполучених Штатів Америки приїхав з незначними пошкодженнями по кузову. Пошкоджені елементи замінили. Зараз є по кузову незначні косметичні дефекти, які легко виправити, нічого критичного немає. Безпека автомобіля відновлена, спрацьовувала лише подушка водія, її замінили. Тобто зараз в автомобілі безпека все працює. Автомобіль, значить, обладнано. Салон у нього світлий, велюровий. Стан сидінь гарний, немає ні заламів, ні потертостей. Максимум, що потрібно, хімчистка. Світлий салон, треба розуміти. Стеля не пропалена, ніяких тут таких значних дефектів немає. В салоні не курили. Переднє сидіння, електрорегулювання, положення сидіння водія, повний електропакет, мультикермо. Значить, обладнано салон кондиціонером. Ось така аудіопідготовка стоїть заводська. Пробіг у автомобіля 177 тисяч миль, тобі ж в районі 260 тисяч кілометрів. Все працює, все справне, автомобіль обслуговували вчасно. Побачити цей автомобіль можна у місті Львові, по вулиці Володимира Великого, 2. Приїжджайте на тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, так у лізинг, в кредит чи в trade-in.